Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Tasty Planet Final Bite. І продовжуємо. Ми маємо секретного персонажа. Клейкого НЛО. Привіт, НЛО. Давно не бачились. Давно, це точно я можу сказати. Я лише міг би сказати, що ці мухи, вони набридливі. Ну да. Вони літають дуже швидко. Я за ними не встигаю, а тим паче ці бабки. Вони літають і кусають мене. Ну, буває. Ти напевне скажеш. Да, буває. Ну ось. Знову ти за своє. Я чомусь став клейким. Я не розумію чому. А в мене є одна догадка, чому ти став таким клейким. Чому я хочу знищити проблему, якщо вона ще може знищитись. Ну, не факт. Черв'ячок. Фу, він же ж з, ну, цієї штуки. Але він зато запитаний багатьма мінералами. Наші вчені це оцінять. Я хочу якраз таки ці коричневі штуки ще собі взяти. До них треба дорости. Фу. Для кого фу, для кого смачно. Є ж жуки-навозники. Да. А, тобто ти як жук-навозник, але літаєш? Да, а ну йди сюди, бабка. Йди сюди. Вони мене кусали. Ау, тепер птахи ці кусають. Чому? А ну сюди. Ти можеш телепортуватися в часі? Як раніше? Ні. Функція відключена від клейкого режиму. Він зламав систему. Ого, що за режим такий клейкий?
Я би, думаю, щось зробив би з цим. Ну, може. А ще, я думаю, цих пташок треба покласти і у клітку закласти. Закрити? Закрити в клітці пташок. А навіщо ти хочеш горобців? Це не горобці. Ну, не горобців, я що, знаю. Їх тут так багато. З'явилися ще якісь зозулі. Не факт. Я думав, що то горобці, значить, якщо то не горобці, то це не зозулі. А. Добре, подивимось, що буде з цього всього. Подивимось. Тут занадто багато птахів. І кури також птахи. Да. А якщо точніше сказати, то це все динозаври. Дино як і заври. Ой, йди сюди. Якась пташка синя. Ну, я не думав, що це буде така пташка якась не смачна, звичайна якась. А ну сюди йдіть. Йдіть всі сюди. О, ой. Не думаю, що вони всі оцінять це свиняче. А ну, йдіть звідси. Літаючі свині з'явилися вже. Ну, ха, можу і не таке зробити. Не таке? Та мені літаючих свиней, ну, вистачає. Ну, тобі, можливо, так, а фермерам я не думаю. А я не думаю, що ти їх побачиш. Кури. Вони смачні дуже. Пам'ятаю їхній смак, але він став якийсь пластилиновий. Так хто ж це зробив? Ну, я можу зараз сказати, але ти його не знайдеш, бо він більше за тебе. І він землю з'їв, як. А його ж зловили. Але світ клейкий так і залишився.
Кого зловили? Лизуна Рейго. Сірого лизуна. Ох, як багато їх було. Цих свиней. І корівок. Корів тобі ще не можна. Ну, вже можна. Ну, зараз доросту до сонця і. Сонечко, сонечко. Ось так. Усе, друзі. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока.